Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, раді всіх вас вітати тут, у домі молитви. Сьогодні в недільний такий уже прохолодний, сніжний день. Ми раді, що можемо мати таку спільність із церквою і можемо радіти спільності з Господом. Тому помолимось, попросимо Господнього благословіння і Його присутності зараз на це служіння. Господи наш, ми дякуємо Тобі, дякуємо за Твою милість, дякуємо за благословіння Твоє, яким Ти огортаєш нас кожного дня. І за цей день, новий день, який створив Ти, для того, щоб ми в ньому раділи, щоб ми в ньому тішились Тобою, ми за нього дякуємо Тобі. Дякуємо, Господь, за те, що можемо бути присутніми тут, за те, що Ти даєш нам таку можливість, і за те, що кожного разу, коли ми сходимося сюди, Ти завжди присутній тут, щоб нас благословити. Наше бажання, Господь, щоб Ти промовляв до нас, щоб Ти скерував цим служінням так, щоб наші серця відгукнулись на це. Наше бажання, Господь, щоб ми в єдності Тебе прославили, величали Твоє святе і величне ім'я. Наше бажання, Господь, щоб ми нагадали собі, яким Ти є, якими рисами володієш, і як Ти проявляєшся в житті кожного. І хочемо, Господь, поклонитись перед Тобою, поклонитись перед Твоєю величчю, подякувати за Твої милості і любов Твою. Найбільша подяка наша, Господь, за Сина Твого Ісуса Христа, який зійшов на цю землю для того, щоб дати нам спасіння, і за те, що кожен із нас, хто тут є, ми знаємо Христа. І багато з нас прийняли Тебе і маємо вічне життя в Тобі. Господи, ми за це все щиро Тобі дякуємо. Просимо, щоб Ти благословив проповідників, сповнив їхні уста Словом Твоїм, і нехай кожне сказане слово буде влучним і торкається наших сердець. Благослови тих, хто хворіють, хто хотів би бути з нами, але не можуть бути. Ти будь і з ними поруч, Господь. Підтримай, благослови. Нехай, Господь, і вони мають підбадьорення в їхньому серці, в їхньому дусі, у молитовній єдності з нами. Тобі, єдиному Богу, буде вся слава. Нехай Господь все, що ми можемо доброго зробити, буде прийнято Тобою, як фіміам нашої хвали для Тебе. Ти достойний цього, наш Боже. Амінь. Разом заспіваємо, прославимо Господа 654 номер. Благословіння потоки дати Господь обіцяв, ближнім, чужим і далеким радість небесну послав.
Благословіння потоки, дати Господь обіцяв, ближнім чужим і далеким, радість небесну послав. Благословіння з неба польються дощем, падають крапля по краплі, Боже, потоків ми ждем. Благословіння потоки, все навкруги освіжать, пагорби, ниви, дороги, знову життям закиплять. Благословіння з неба польються дощем, падають крапля по краплі, Боже, потоків ми ждем. Благословіння потоки, Господи, з неба пошли, в дім твій веди одиноких, словом недужих зціли. Благословіння з неба польються дощем, падають крапля по краплі, Боже, потоків ми ждем. Благословіння потоки, хай наповняють серця, всі визнаємо пороки, Богу несем каяття. Благословіння з неба польються дощем, падають крапля по краплі, Боже, потоків ми ждем.
Слава Господу, займайте, будь ласка, місця.
Слався, слався, вічний Бог віднині до віку. Слався, слався, вічний Бог віднині до віку. Бо слави гідний ти, І нині повсякчас на небі, на землі до віку. Хай тобі співають всі, славний, славний наш Господь, праведний і істинний, гідний слави Господь, мудрість і силу, велич і владу будемо ми вихвалять. Слався, слався, вічний Бог віднині до віку. Слався, слався, вічний Бог віднині до віку. Бо слави гідний ти, і нині повсякчас на небі, на землі до віку. Будем славити і славословити, вихваляти і хвалить. Господа істину ми пошануємо, з нею нам радісно жить. Слався, слався, вічний Бог наш віднині до віку. Слався, слався, вічний Бог наш віднині до віку. Бо слави гідний ти, і нині повсякчас на небі, на землі тобі хвала. І нині до віку слава і хвала.
Слава Ісусу Христу! Ми будемо читати з вами. Але перед тим, як будемо читати, я таки хочу привітати церкву Ісуса Христа, яку Він здобув своєю кров'ю. Щире вітання святим і вірним церкви Ісуса Христа, яку власною кров'ю набув Він. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви, ми, я, вздоровилися. Це записано у першому післанні Петра, другий розділ, 24 речення.
Шанування всім, кого на зібрання Дух Божий привів. Ми тут прочитали, що ранами Його ми уздоровилися. Як це розуміти? Ранами Його ми уздоровилися. Якщо ми усвідомили звитяг Божої любові до нас, яку Він виявив у Ісусі Христі, наші рани гріха всі будуть покриті, залишать нас, ми будемо вільні від гріха, а це і є ті рани, які ворог наших душ нам завдає ці рани. Але як ми усвідомили, що за нас заплатив Господь Ісус Христос таку ціну, ми повинні помінятися, позбутися тих ран. Будемо читати з Святої Біблії, а це є єдине джерело для вирішення питань, які виникають у Божому християнстві. Я підкреслюю, у Божому християнстві. Бо християн вже багато є, всі християни. Кого не запитаєш, да, ми християни. Слава Богу, будьте християнами. А там Бог розбереться. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської, бо все, що в світі, пожадливість тілесна, і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік перебуває. Я згадав одного брата, дорогого брата. Він тут є на зібранні. Я не скажу хто. Він коли проповідував на цю тему, він каже, мір покоїться на трьох слонах. І от він назвав, які ці три слона. Похоть плоті, похоть очей, гордость житейська. Це так. Ну, ми повинні вияснити з вами, як ми повинні відноситися до світу. Написано, не любіть світу, як його не любити? Ми живемо серед людей, за яких помер Ісус Христос, за всіх. Людей ми повинні любити, але те, що в людях гріх, ми не повинні любити. Ми повинні молитися за всіх людей, щоб вони позбулися цього, що наповняє їх. Гріх наповняє. Тому міркування про відносини християн до світу повинно засновуватись виключно на Слові Божому. Я навіть записав це, щоб не забути.
І ні в якому разі це не вирішує церква. Може церква вирішити мені, на кому я повинен, кого я повинен вибрати собі у дружину? Ні. Може мене церква заставити, знаєте, любити якогось грішника так, знаєте, щоб я вже був на одній дошці з ним, скажімо. Ні. Кожен з нас має вільне право, волю обирати собі і друзів, і дружину, і так далі. Треба чітко усвідомити, що таке світ і що таке церква. Вірний Богу християнин, він не має потреби, щоб хто його вчив, навчав, знаєте. От я. Він має помазання від Духа Святого і знає все. Вірний Богу християнин, який підкоряється Духу Святому, він знає все. Ми зараз прочитаємо у першому післанні Івана, другий розділ, 20 і 27 речення. Помазання, яке прийняли ви від нього, воно у вас залишається, воно не покидає нас. Ми отримали залог Духа Святого, воно на нас, воно з нами. Контроль, тотальний контроль. І біда, коли людина забуває, віруюча людина забуває, що Господь бачить все, знає все і живе собі так по-своєму. А Господь отут повинен бути, тут. І життя наше повинно керуватися якраз Духом Святим. У вас залишається, і ви не потребуєте, щоб вас навчав, щоб хто вас навчав, а що те помазання само вас навчає про все. Про все. Воно бо правдиве і нехибне, то як вас навчило воно, утім пробувайте. Перед своїм вознесінням, обіцяючи учням прислати Утішителя, Духа Святого, Ісус сказав: коли прийде Він, той Дух правди, Він вас провадить до цілої правди. Це записано у Євангелії від Івана, 16 розділ, 13-14 речення. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Я трохи пропустив там одне, ну, потрібне оце нам. Я прочитав. І нам стане відомо, як відноситися до світу. Як ми керуємося Духом Святим, ми знаємо, як з ким говорити, як розглядати оцю людину, чи вартує з ним далі продовжувати його переконувати, проповідувати, чи ні.
Чи робити те, що Він просить тебе. Буває таке. Потримайте мені це, запаліть мені, бо я не можу, у мене оцю рукавицю. Він хоче курити, йому нема кому підпалити ці сигарети. Не варто забувати нам з вами про те, про обов'язок, який дуже багато християн вважають це просто порадою Ісуса Христа. Це не порада, це обов'язок. Про що я маю на увазі? Дослідіть написання, це запропонував нам Господь Ісус Христос. Але це є обов'язок, а не порада. Може бути і порадою. Як людина сприймає це як обов'язок, хай буде порада. Це назва. Дослідіть написання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Добре думаєте. Воно ж свідчить про мене. Писання свідчить про мене, про нього, про Ісуса Христа. Про Ісуса Христа. Він помер за нас, а ніхто другий. Хто не перебуває у Слові Божому, ну я так вважаю, це моя думка така, я сижу і думаю, як я не хочу брати Біблію в руки, мені якось, знаєте, не тягне мене до цього. Як на це реагує Бог? Ти не хочеш, дитино, знати мене не хочеш. Ти нехтуєш словом моїм, я тобі хочу щось сказати. Це Бог, коли ми беремо, читаємо Біблію, Він нам хоче щось сказати, Він нам каже. Ми тільки переводимо слово на діло. А як ми не беремо це в руки, то ми подібні до декількох моряків, які у човні серед бурхливого моря. Їх кидає наліво-направо, а у них нема жодних приладів для визначення, де вони і куди їх занесе. У нас є з вами вірний компас Біблія. Правда, я не можу сказати, що ми маємо вірний компас, з нами нічого не стається, нам так легко і добре йти до неба. Тяжка до неба вічного дорога. На ній заплачеш гірко, ти не раз. Але з Ісусом буде перемога, щоб тільки твій світильник не погас. На таємній вечері у молитві до свого Отця за учнів та за вірних Ісус не скористався можливістю ізолювати своїх послідовників, учнів, християн, від світу. Він молився за них словами: «Не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, але щоб зберіг їх від злого».
От ми з вами тут сидимо. З нами стається різні проблеми бувають, все, ми їх знаємо, як вирішувати, ми звертаємося туди і все. Але Господь нас не окружив, знаєте, якимось таким вакуумом, щоб нам було тільки добре і все. Ідіть по цілому світі проповідуйте. І на вашу проповідь про мене, про Ісуса Христа, будуть різні реакції. Терпіть, навчіться терпіти. Я помер за них. Далі написано так. Тому, як сказав Ісус Отцеві, не благаю, щоб ти їх зі світу забрав, як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. Для чого? Нас післав Господь проповідувати. Ідіть по цілому світові, проповідуйте Євангелію. Хто буде вірувати і хреститься, спасений буде. Хто не буде вірувати, осуджений. Для чого? Для того, щоб розповсюджувати у світі Боже Царство. Що таке Боже Царство? Боже Царство – це є оселя Бога з людьми. Тобто, общежиття. Господь Бог, ми з ним разом. І написано так, Об'яв 21.3, 21 розділ, 3 речення. І він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. Хто ж ці люди, що сам Бог буде з ними? Це таке щастя побачити Бога. Написано, побачимо його таким, як він є. Ми чекаємо цього. Це щось дивне, знаєте, я читаю і думаю, напрягаю свій мозок, думаю, ну як це станеться? Я побачу того Бога, про якого все життя говорив і думав, і тільки от тепер я бачу, хто мій Бог, яким би він не був, я його люблю. Тому що він мене найперше полюбив. Слава Господу Богу. Як відноситись до світу? Ми вже прочитали. Не любіть світу і того, що в нім. Кращої відповіді на це питання дасть тільки Господь. У прикладі, який я прочитав у одного брата записі, я знайшов відображення Божої праведності, його Божу любов до грішника, не до гріху у грішнику, а до самого грішника. Проповідник був присутнім на судовому засіданні чи процесі, де судили того п'яного розбишаку, дебошира, який, зайшовши в дім молитви під час служіння, <clears throat> почав злосно ображати всіх, починаючи з проповідника. Ну, там обзивав його, знаєте, що ви тут робите, що ви тут мудрствуєте. Це вони вміють. Їм допомагає їх тато, знаєте.
поплюжити віруючих. Через деякий час він опинився у поліції, а ще через деякий час у суді. І ось іде суд. Йому присудили 3 місяці ув'язнення або штраф. Цей проповідник нахиляється до судді і просить: можна я заплачу за нього штраф? Суддя погодився і сказав: ви вільні, за вас заплатили. Хто? Знаєте, він питає цей дебошир. Хто заплатив? Він знав, що за такого, як він, ніхто би ніколи не заплатив і копійки. Він каже, хто заплатив? Той,